Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Татко, всім привіт, помахай. Що ми знову приїхали, сьогодні будемо працювати. Земелька підсохла. Будемо сьогодні горох сіяти. В минулому відео показував, сіяли овес та в мокру землю. Коротше, сівалка позалипала, сошники позалипали. Все таке.
Як мокре крутилося, а як засохло.
Да, ще як тато каже, було мокре, то ще крутилося. Коли засохло, тут ось дуже тяжко крутиться сошник, бачите? Взагалі не можна вкрутити.
Треба все чистити.
Треба трохи підчистити. І будемо сіяти.
Не знаю, як крайній до клеща. Не достать і не.
Так, почистили, тепер вони крутяться. Отак от. Легесенько. Сіти.
Падає, то падає на землі як да.
Так, друзі, ну що, отак у нас відбувається посівна гороху.
Бачите, земелька, вологи вистачає. Тут така більш піщана земля. Перший город довелось самому сіяти, бо тато десь там ходив по своїх городах, дивився, що там, як в нього росте. А другий город, кажу, давай, сідай, трошки покатайся. Бачите, рівненько ззаді виходить. А після дискової трохи борозни щось вийшло, не знаю чому. Ніби й ходив за годинниковою стрілкою. Так що так. Норма висіву, коротше, в нас 200 кг, відкалібрували сівалку. Уже майже досіваємо. Хоча думали сіяти під кінець тижня, але погода на вулиці, сонечко таке, та й тепло, більше 20 градусів. То вирішили сьогодні, бо думаю, до кінця тижня земля висохне, засохне, грудка буде і буде трошки напряжно сіяти. А зараз поки, бачите, земелька мокра, і це якраз дуже добре.
Так, народ, ну що, досіваємо. Зараз тато трошки з ворота відсіє. Один приход. І, в принципі, буде посіяно. Так що, друзяки, на цьому завершуємо відео. Так сьогодні ми попрацювали. Всім дякую за перегляд, коментуйте, ставте вподобайки.